Салют, пацани, мікрофон випробувач ігор. І сьогодні я вам покажу е, оцей, дві основні версії того, як у минулому відео оця десяточка столкнулася з пазиком на большій скорості. Варіант перший — це занос. Ви бачили от, оту частинку, де він спокійно собі їде, ось тут суєту такий виписує. І тут далі береться, не- а там е, десь сліди аварії, і він влітає в автобус. Це я трохи не там автобус поставив, щоб відтворити аварію. Але є ще версія номер два. Зараз покажу вам, що це за версія номер два. Версія два — це отказ тормозов. Отказ тормозов, да. Ви всі прекрасно знаєте, що таке теж може бути. Наприклад, он там, он там воно там на оцій лінії, що я зараз їду, було на всі три лінії оцей. А то не хотілося тормозити, і він залетів прямо під пазик. Це теж я трохи невдало. Так що, так що пишіть у коментах, за яку версію ви. Може ви вообще за яку, може ви вообще якусь е, другу версію придумаєте. І головне, дивіться, як е, симпатично вийшло. З одної сторони фару відбило, а з другої ні. А головне, що двері відбило. Ось дивіться, як можна швидко і выгодно розгатити машину. От в'їжджаєте з одного отбойника і їдете на всій скорості в другий. А потім так само і хто зна скільки разів повторяєте. Дивіться, там, там що, бампер відлетів? Да. І тепер симпатично, дивіться, десяточка у нас получилась. Ну, ось так, пацани, короче, тепер ви знаєте дві основні версії, чого оцей, дві основні версії аварії, чого ця десяточка столкнулась з пазиком. А якби там внутри ще й були манекени, то їм усім прийшов би кінець. На місці столкновения. М, Оцей. е, Я не знаю, як це. Оцей. А може, ми сьогодні, пацани, ще й розберемо ще одну аварію з десяточкою? Як ви на це дивитесь? Ну, я думаю, що усі погодяться. Бо у мене вже відписалось двоє людей. Але прошу вас, не відписуватися. Слідуючий контент буде таким, як ви напишете в коментарях. Тільки, пожалуйста, напишіть у коментах, який ви хочете, щоб контент був, про яку саме ігру. Але не просіть мене щось про сталкера або ще щось таке. Бо ця ігра тягнуть дуже багато. Так ось, аварія номер два. Оцей у смертельна аварія хейтера напишу. Дивіться, хейтер роздає бочком і внезапно його заносить у стовп. Ось так. Почти що така сама аварія произошла, пацани. Дивіться, у нього що, колесо вивернуло?
Да, в нього колесо, дивіться, вивернуло. А далі він аж ось сюди одлетів, а тоді починає на нейтралки котитися аж туди, аж за оцей і у оцей. Коротше, основний варіант цієї аварії. А, щас, чекайте. Основний варіант цієї аварії те, що наш хейтер просто не справився з управлінням. А друга версія оцей цієї аварії, що він був, е, я б сказав, е, трохи не при собі. Але якщо він е, лічився у, е, оцей, у психіатрів, чи як там їх, е, ті, хто лікують е, людей псих, із психічними проблемами. Коротше, психологи, чи як тобі їх. Коротше, я не знаю, як тобі їх. Але я думаю, що якщо він лі- лічився і щось там він збіжав із е, лікарні, і його не виписали, думаю, він в такому стані сів е, за руль і угнав е, чиюсь машину. А тоді випадково взяв і не помітив стовпа, який нісся на цей. І ще він не бачив, що несеться зі швидкістю болі сотки. Але ж усі знають, що найбільша скорость у місті становить шістдесят кілометрів на годину, а він нісся ось так більше сотки. А потім, дивіться, його заносить, дивіться, заносить, і він розгатив машину свою. Тим самим загинув на місці. А тепер ми розберемо іще одну таку симпатичну аварію. І це буде цей. А, це, да, це, це сама десяточка нужна. Да, просто респаун нажмем. Я, короче, знаю, що один він залетів під Пежо, а друга аварія, зімпровізуємо аварію. Знову ж треба їхати таки більше сотки. І ми їдемо, типу, такі сто п'ятдесят можна задрифтить. І тут бум! Ви різко втаранюєтесь, і вам на місці приходить кінець. Але зараз почекайте, зараз дещо ми попробуємо відтворити аварію на реальних подіях. Да, ви, наверное, скажете, аварія на реальних подіях, ти що? Але да, таке буває, аварія на реальних подіях. І цього разу ми візьмемо не малінову, ось таку біленьку. А хоча, стоп, мені, наверное, трохи нравится ось така сіренька, ось така сіра, сіра така. Сера така машина, класна, конечно. Сіра чотири К. І зараз тепер їдемо. Хасанить. Ось такі, ми типа такі. Ідем хас... їдем хасанить. Але попереджаю, ця аварія на реальних подіях основана. І оце було точно на реальних подіях, а на цей. Та вона точно була на реальних подіях, раз е, така, ма- таку машину випустили у гру.
Ось така точно була в реальності. Ось так його то один водителя, який лічився у оцей, я не знаю, яких там, психіатрів. Чи як він. Коротше, у лікарні учився, лічився, хотів сказати, лічився. Він е, рішив: та пошуткую я з е, декількох водителей. Уже ну одну-дві машинки, не буде проблема. Першу він угнав чорну, врізався в автобус. Другого це угнав був сіру. І загинув тут же на місці. Подивимося, як тут водитель. Да, йому явно прийшов кінець. Але оцю аварію точно ви вже всі знаєте, куди я їду. Я не сюди їду. Але мені для цього треба маліновий пазик. Плохо, що тут немає двох кольорів вибрати, один для низу, один для верху. Бо я б зробив цю аварію у грі, як у реальності, точняк. Цей. А ще я знаю, що на цьому пазіку можна зробити ще одну аварію. Я знаю, що скидав вам е, відосики про хейтера, який загинув під поїздом. То оце, що в нього було на думці. Щас проїдуся отут, але я цю аварію вже не буду відтворювати. Зараз ми відтворимо цю аварію. Ось сьо, ось тут не успів увернутися. Називається "Не успів увернутися". Ось о, пасажири всі, на щастя, остались цілі. А ось е, для самого водителя йому не дуже повезло. Він, він трохи подряпав руку. Дивом, як це з дивом сталося, але дивіться, пазік ще наш може продовжувати їхати, тільки чого то ходовка у нас не работа. А, хоча ходовочка поламана нам допоможе у ще одній аварії. Їхав ще один е, оцей водитель такий, теж такий, як його, з поламаною ходовкою, думаю, щас тут бочком роздам. І тут не успіває увертатися, як його вже несе на другий стовп. Тоді він точнісінько розбивається, як і цей, точнісінько. Але пасажири на диво ззаді остались цілі. А ще це ті, що ззаді, лише трошки іспугалися, що їх наче несе на стовп. Хоча їх на самом деле несло на стовп. Ого, куди водительські двері полетіли. Да, але для цього нам треба респавнитися. Спавн об'єктів. Щас ем, попробуємо. Так, короче, трохи далі треба проїхати. Виберемо трохи швидшу мади- машину. Я вже знаю, яка це буде. Ось, нічого вам не нагадую. Ось, е, п- якщо ви вже здогадалися, хто це на ось такій е, у нас тут дев'яточки. Чи це що воно, да? Да, дев'ятка.
Якщо ви вже здогадалися, хто це, то ставте лайки і підписуйтесь, бо просто так я не встановлюю аварії у оцей. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ні! Занос! Занос знову! Та скільки ще можна ці заноси робити? Але в цьому випадку занос мені трохи допоміг вирулить. Але ось це заноси, я б сказ... я б сказав вам, що вони з одного боку безпечні, з другого ні. З одного боку безпечні, що з- з- ними можна управляти. Да, реально, ось дивіться. Управляв заносом. Дивіться, ідеальний паркінг. Ось, а оця аварія точно буде на реальних подіях. І якщо ви вже знаєте, то точно підписуйтесь і ставте лайки. Зараз нам треба зайти у спаун об'єктів і заспавнить пазик. Пазик треба спавнить посеред дороги. Ось, об'єкти, нічого, ви міняємо це на паз тридцять один нуль два, цей, ні, тридцять один нуль п'ятдесят чотири. Ось так акуратненько налаштовуємо, щоб на поїзд не звертайте уваги. Ось сюди. І ось, о. А тепер дивіться, натискаємо два рази. Цвет машини вибираємо, вибираю ось такий, ось такий десь приблизно. І тепер нам залишається лише відтворити подію. Так, воно там ходовка работає. Да, ходочка нормальна. Але не оця аварія тільки що була на реальних подіях. На реальних подіях, дивіться, ось що було. Ось, дивіться. Ось він врізається в отбойник, а тоді його несе під Ікарус. Хоча на самом деле зараз це пазик. Щас, чекайте, розпанимося і, від... і попробуємо відтворити це заново. Оцей, од'їжджаємо на доволі прилічну таку відстань. І після аварії я обов'язково назву оцього персонажа. Оцього персонажа, який оце ось так зробив. Але він це робив ненавмисно. Підказка — це відомий співак. Який, дивіться, він на повній скорості мчався на Ікарус. І в результаті того його отбросило на пару десятків метрів. І подивіться, головне, і водитель автобуса не пострадав. Якщо вам хтось це невідомий, можете почитати в мене в коментах. Я вам е, можу просто зараз сказати оцю людину, яка ось так е, по-настоящему на реальних событиях, тільки це був не Ікарус, а Пазік. Цей не Пазік, а Ікарус, я хотів сказати. І ось, коротше, дивіться. А ще я хотіла перевірити дещо. Манікен заспавниться у воді чи ні? Мені завжди дуже було цікаво, чи заспавниться манікен у воді. Ось так. Спавним манекена. Спавниться трохи глибше.
Ой, а чого він глибше не спавниться? Ось тут? Да, глибше, дивіться, він уже потонув зразу. І оцього зразу удаляємо. І оцього хватить. Хватить падать. Ой. Короче. А то ви всі знаєте, що це за людина ось ось так столкнулась з автобусом. Але, але, й- оцей, але цієї людини вже немає в живих, бо було дванадцять часов дня, коли це произошло. Да, і по правді зараз відтворю буквально ті самі кадри, які я знаю. Його було просто взяло і перевернуло. А ще оттащило на кілька метрів у бік. А Ікарус, що в нас зараз пазік, він був зали... він залетів був у річку. Ну, ось така, короче, дуже серйозна аварія. Не буду, короче, я вам уже оце як його, морочить голову, скажу зразу, хто це був. Його звати Віктор Цой. Якщо хтось не знає, співак був відомий, поки не вмер під е, Ікарусом. І оце, якщо чесно, не одна історія таку, як я хочу зробити. Ще хочу зробити одну мою історію таку саму, як я зробив за цю. Оцей, і за цією, за цією, короче, за цією машиною. Оцей, це по-справжньому настояще, це був е, оцей, я, оцей, я, мабуть, назву цей трюк е, "Я і Жигулька". Щас дивіться, який я трюк робив. Ось такий я робив трюк! Ось такий, дивіться. Але він небезпечний, ось що. Якщо би там був манікен, він би- він би одразу загинув. І дивіться, наскільки мене отбросило. Тоді, якщо вже така ж скорость у мене на дев'ятки, то уявіть, що буде на оцей, на пріорику, на десяточки. Давайте я буду називати його пріорик. А тепер до зустрічі і всім пока. Пока. Наступні аварії.